Привіт-привіт! Це перший епізод подкасту «Психологічно», де ми розбираємося, чому ми думаємо, відчуваємо і діємо так, як ми це робимо. Сьогодні ми розглянемо дуже широку тему – розлади настрою, але трішки поверхнево. Термін «розлади настрою» використовується для опису емоційних розладів, що складаються з тривалих періодів надмірного суму, надмірно піднесеного настрою або обох. Перш ніж ми перейдемо до обговорення ненормальних емоцій, давайте поговоримо про нормальні або типові емоції. Емоції значно змінюються протягом усього нашого життя. У кожного з нас є базовий настрій, зазвичай нейтральний або позитивний, і протягом життя ми всі переживаємо злети і падіння, відчуваючи різні емоції. Іноді ми можемо бути дуже щасливими, якщо нам пропонують роботу, яку ми дійсно хочемо, або купуємо будинок, який нам подобається. А іноді нам дуже сумно, якщо наш романтичний партнер розриває стосунки, або ми переживаємо смерть близької людини. Тож тепер давайте поговоримо про депресію. Наш настрій може мати різні коливання. Наприклад, ми можемо почуватися задоволеними, коли зранку нас радує улюблена кава, або коли вечеряємо в компанії друзів. А з іншого боку, іноді розчарування може спіткати нас, коли ми отримуємо погану оцінку на іспиті, до якого старанно готувалися, або коли не отримуємо підвищення на роботі, яке, на нашу думку, справедливо заслуговуємо. Ці коливання – це цілком нормальне явище. У нашому повсякденному житті ми переживаємо радість і смуток, але зазвичай повертаємося до свого звичайного емоційного фону. Проте, якщо емоції починають суттєво відрізнятися від тих, що вважаються типовими, це може бути ознакою розладу настрою. Відрізняють уніполярну депресію, тільки депресивні епізоди без маніакальних станів, та біполярний розлад. Він включає як депресивні, так і маніакальні епізоди. Давайте детальніше розглянемо, що таке депресія. Це стан, який характеризується дуже низьким сумним настроєм. Депресивні симптоми можуть включати відчуття сильної печалі або навіть емоційної порожнечі. Люди, які страждають від депресії, часто відчувають нездатність радіти життю, навіть тим моментам, які раніше приносили їм задоволення. Іноді вони переживають сильне почуття провини, навіть якщо не розуміють за що. Це призводить до негативного впливу на їхнє мислення, поведінку та навіть фізичне самопочуття. Часто в них бракує мотивації щось робити – йти до школи, працювати, займатися домашніми справами чи підтримувати стосунки. Вони можуть бути самокритичними, відчувати безнадійність, а також серйозні труднощі з концентрацією та пам'яттю. Депресія може спонукати до роздумів про смерть і навіть до суїцидальних думок. Не менш важливо й те, що депресивні симптоми впливають на фізичне тіло. Люди можуть відчувати фізичну втому, рухатися або говорити дуже повільно. Порушення сну також є поширеним симптомом. Дехто може занадто багато спати, тоді як інші страждають від безсоння, важко засинаючи або прокидаючись вночі.
Проблеми з апетитом також можуть бути ознакою депресії. Хтось може втратити апетит і худнути, в той час як інші, навпаки, можуть наїдатися, намагаючись заповнити емоційний вакуум. Досліджуючи цю тему, важливо пам'ятати, що депресія – це не просто поганий настрій, а серйозний стан, який потребує уваги та підтримки. Сподіваюся, що ніхто з вас з таким не зіткнеться. Тепер давайте подивимося, що таке манія. Уявіть собі людину, яка переживає маніакальні симптоми. Вона може відчувати такі емоції, що просто кипить від енергії. Це не завжди емоції радості, іноді це можуть бути гнів або надмірне збудження. Цей стан настрою вражає своєю інтенсивністю, а рівень енергії настільки високий, що контролювати його буває просто неможливо. Люди, які переживають маніакальні епізоди, часто проявляють проблемну поведінку. Вони переповнені ідеями, і їхні думки мчать так швидко, що за ними важко встигнути. Ви коли-небудь намагалися встигнути за думками своєї уяви, коли в голову лізуть ідеї одна за одною? Ось саме це і відбувається у таких людей. Вони говорять так швидко, що складається враження, ніби пробують передати вам кілька сюжетів одночасно. Зазвичай люди з маніакальними симптомами занурюються у проєкти з такою віддачею, що іноді на ранніх стадіях епізоду можуть завершити їх за рекордно короткий термін. Ще одна цікава риса – така людина відчуває завищену самооцінку. Вони відчувають себе суперменами, здатними на все, але це може призводити до труднощів у концентрації на чомусь одному. Ця відволікаємість яскраво проявляється в їхній мові, вони легко переходять від теми до теми, а їхні розмови часто нагадують калейдоскоп думок. І що дивно, під час маніакального епізоду ці люди можуть відчувати, що сон їм взагалі не потрібен. Так, абсолютно без сну. Це призводить до того, що вони буквально не відчувають втоми і можуть безперервно енергійно діяти. Також під час маніакальних епізодів людям часто потрібно постійно шукати нових вражень і людей. І тут починаються ризики. Вони можуть приймати рішення, які здаються цілком безпечними, але насправді можуть завдати шкоди їм самим або іншим. Уявіть собі, що така людина йде в магазин, витрачає всі свої заощадження, навіть не задумуючись, як потім платити за квартиру. Або ж вони можуть піти на ризиковану зустріч, навіть не усвідомлюючи наслідків. Цікаво, що люди, які переживають маніакальні симптоми, часто не усвідомлюють, як їхня поведінка сприймається оточуючими. Вони можуть приймати рішення, керуючись помилковим уявленням. І, звісно ж, найгірший сценарій може включати хибні уявлення про себе, інших або світ. Це називається ілюзіями. Уявіть собі, що людина вважає себе обраною президентом світу або впевнена, що вміє літати. Такі думки можуть звучати божевільно, і ми їх розглянемо детальніше трішки згодом. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, вам було цікаво. Наступного разу ми продовжимо розмову про розлади настрою, розглянемо, як вони впливають на наше життя. Не забувайте підписуватись на подкаст і до зустрічі!